Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя.
Я неба боюся і кожного звука, а поруч немає коханого друга, а поруч немає нікого, хто рідний. У мене в квартирі солодощі східні, і з півночі меблі, і з заходу одяг, а дому немає, не йде туди потяг. Я неба боюся і не можу сховатись, а поруч немає ні друга, ні брата, і серце моє калатає навмисно. Мене заспокоять не люди, а числа. Я неба боюся і кожного ранку, як крила зламали, то стала подранком. Не можу злетіти, не можу вдихнути. Тривога і горе так стиснули груди, що вже неможливо. Вдих-видих, вдих-видих. Я чую це небо, сирена і вибух. І поруч зі мною лишилась тривога. <laughs> Мені говорили, я ходжу під Богом, як ходять поети і всі божевільні. Лиш той, хто мене обійматиме сильно, відчує тремтіння. Це внутрішній демон. Я неба боюся і ранків без тебе.
Справа в тому, що у мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший, ким ділю свою коло і більше.